Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі OOPS-BABY в нашому ляльковому раю. Сьогодні розкажу про бренд Marina&Pau. Я вже трошки про нього згадувала в минулих відео, навіть і не трошки. Багато показувала сонячних діток та марінок. От дивіться в попередньому відео або в позаминулому відео. І покажемо сьогодні каталог. І більше 50 лялечок із цього каталогу в нас в наявності, і ми сьогодні їх покажемо. Знайте, що всі відео знімаю експромтом, тільки трішки готуюсь в думках. Тому, що у нас буде, розкажу коротко про те, що зараз згадаю, а далі по ходу будемо дивитися. І так, по-перше, каталог 2024 отримали. Так, на жаль, він в одному екземплярі у нас в бумажному варіанті. Будемо дивитися по сторіночках, проходитися і дивитися, що у нас із цих лялечок є в наявності. І будемо дивитися на кожну з них, яка із тих, що є в наявності. Скажу, що я тут вже підготувала коробочки і пакетики із 50, десь, можливо, навіть і більше пупсиків та лялечками. Буде про що поговорити, подивитися і поспілкуватися в коментарях, бо не впевнена, що про все згадаю розказати. І так, фабрика Marina&Pau. Знову не підготувала <laughs> інформацію, коли вона виникла, але точно знаю, що десь приблизно 4-5 років тому відкололася від Нінес і трішечки забрала від них пупсиків маленьких молди, а все інше вже все зовсім нові молди. І за це їх дуже люблю, ціную, тому що вже, якби, можливо, вже за ці роки і деякі приїлися з інших брендів. Молди — це мордашечки, да? Оце їхні такі обличчя. От, і вже дуже часто зустрічаються у кожного бренду повтори, тобто дуже схожі молди. <clears throat> Але у Marina&Pau із схожих на інші залишилися тільки схожі на Нінес пупсики, манюсінькі 21 та 26 см, про них пізніше. Так, щоб відео не було довгим, давайте приступимо, бо дуже багато роботи. І так, що нам перше попадається? Значить, попадаються ось такі пупсики, Ненота Бебі, Ненот Бебі, так, Petite Star, таке обличчя цікаве.
Аліна Паті. І ось такі пупсики. Ось. Схожі ви бачили, можливо, у бренду Нінес Деоніл, але це, наприклад, взагалі їхній Marina&Pau, і це Marina&Pau. Так, ну із цих я покажу зараз ось цю малечу. Зараз дістанемо її. Ось вони. Так, якщо коротко, то це повністю вінілові пупсики. Вони мають корзинки, ароматизовані ванількою. Чому взяла так до себе одного? Тому що навіть перевіряю, то бренд ароматизує не всю свою серію ляльок. І ну, з цим навіть у нас вчора була одна із проблем. Верніше, одна проблемка. От, бо лялька, ну, здалося покупцеві, що вона не ароматизована, хоча, в принципі, та лялька повинна була бути ароматизована. І ми навіть спілкувалися із фабрикою, і вони відповіли, які ароматизовані, які ні. Ці пупсики ароматизовані, 26, можливо, там десь з гульками 28 сантиметрів. І вони в корзинках, от таких класних корзинках. Я знаю, що це дуже популярний запит, пупсик в корзинці. Що в них ще цікавого? В них така ось механізована така пустишка, в неї відкривається оцей зажимчик, і тут буде кнопочка, на неї натискаючи, буде видаватися якісь звуки. Так, ніде ні одна не відкрита, поки не буду показувати. Так, ось це такі 26-28 сантиметрові пупсики. Marina&Pau Ненот. Вони у каталозі ми побачили. Так, далі такі 26 сантиметрові Сьюн Сітос Baby. У мене такого зараз немає, у мене був такий в наявності. Ну, це тільце, воно там не роздягається, це для самих малесеньких діток. Тобто із вініла голова тільки, а тут м'яке тільце, взагалі таке, як от, значить, набивний пупсик для малесеньких діток від 10 місяців. Тут те саме, в принципі, бачите, навіть ручок немає. Такий просто така іграшечка, яку можна в кроватку класти до дитинки. Для дуже-дуже маленьких. Ці ось 20 сантиметрів. Взагалі манюсики. Дуже-дуже манюсики. Таких у нас зараз немає. Якщо треба і буде попит, пишіть, замовимо. Так, далі.
У нас тут пупси 26 см, схожі на попередніх, але вже в них, бачите, включена пустишка, і от тільце м'яко набивне, але вже є і ручки, і ніжки. Тобто це весь одяг знімається. Ну і мені здається, по правилам, да, по закону вони від плюс 3, а вже то на ваш, значить, розсуд, чи купувати дитині менше, можна менше, але пустишку дивіться, щоб, ну, зрозуміти, щоб не проковтнули маленькі, дрібненькі детальки. От, 26 см, ось такі ще схожі куна <clears throat> називаються у таких корзинках. Поїхали далі, бо дуже багато ще. Так, такі теж ми не беремо на склад. От такі вони цікаві. 26 см, одягнені тепер ще й з волосся. 21 см повністю вінілові, такі ми інколи беремо на склад. Міні-колосінас, голосінас. Тут уже flower, значить, з квіточках одязі, навіть темношкіри. Вони в основному йдуть з пустишками, тут щось не написано. Но мені здається, там далі десь вони будуть, ось вони з пустишками. Оце у нас, оцей був декілька раз, класний дуже в такому. Навіть є відео, там одне з перших відео, там де маленькі пупсики, ви його можете там знайти, подивитися на нього. Це повністю вініловий, можна навіть сказати, міні-реборнчик, такий на долоньку, 21 см, пустишка в нього ставиться, ручки крутяться, і тільця от таке анатомічне з ознаками статі. Вони ще бувають в таких корзинках, такі у нас теж були, і відео десь про них є. Такі повністю вінілові 20 см, дуже веселі, дуже з цікавим одягом. Так, одяг знімається, щоб ви вже знали, що якщо це тільце не суцільне і, ну, там, як там було, то, значить, суцільно-текстильне, так скажемо, то одяг, звісно, знімається. Ось такі веселунчики були, зараз немає. Так, із таких зараз показую, секундочку. Так, це не Нотін, 21 см, пупсики вінілові, ароматизовані, ванільки називають ще їх. Ось такий цікавий молд, що може тримати пальчика в роті. От з такими букляшками, є такі хвостатий. Ну, це, здається, теж можна повернути так ручку. Ну, зараз не можу одною рукою повернути голову в бік і буде теж з таким пальчик можна поставити в ротик. Ось така темношкіра, це дуже така ексклюзивочка, буває рідко попадається. От, показую, вони, в принципі, бувають різні, ну ось декілька в мене залишилось. Це хлопчик, він буде з ознаками статі. От, і вони йдуть взагалі блоком.
По 12 штук. Не можна вгадати, в якому одязі приїде, скільки буде там, наприклад, темношкірих, скільки буде світлошкірих, скільки буде з гулькою, там, чи скільки буде хлопчиків, вгадати нереально. І, ну, фабрика не буде займатися тим, щоб вибирати, ну, те, що ми там хочемо, шукати і там чи шити для одного пупсика якийсь одяг. Тому от які приїжджають, таким раді. Зараз ось такі лишилися. І вони, кожен має стаканчик. От, і, ну, додатково ми можемо запакувати якусь подарункову коробочку, а тут додатково. Тут вже з ними трошки прижилися ще в наші Нінес, от трохи, бачите, різниця. Ну, це залишились такі Нінес. Вони також бувають от дуже схожі на цю. Там вони відрізняються, ну, мало чим. От тут, ось, бачите, Marina&Pau, там буде клеймо Нінес у цих, наприклад, і в такої схожої з хвостиками є теж у Нінес схожа. Найби потрошки по-іншому тут, наче якби це зроблена зачіска. Тут, можливо, так буде хвостик, наче як такі пасмочка по-іншому викладені. І то все. Вони всі вінілові. Це, ну, значить, спочатку бренд Нінес робив таких пупсиків, потім, коли вже від Нінесу від'єдналась Marina&Pau, почалися от такі вже різні, різноманітні інші молдочки робитися, от, які притаманні тільки одному з бренду. Але деякі залишились дуже схожі, ось якось ця. Тобто, ну, майже нічим не відрізняється, тільки трохи по-іншому буде викладене волосся. Ну, вони їх там якось вже сертифікують, тому у кожного є якісь мусять бути відмінності, точно такої ви там в іншому бренді не знайдете. Ось це, наприклад, Нінес теж стаканчик, теж блоками. Так, дивимося далі каталог. Так, подивилися, Ненотін, 21 см в стаканчиках і в такому великому блоці він йде по 12 штучок. А далі у нас ось такі Ненотін Beauty, і вони у нас є, і зараз я їх покажу. Так, дивимося, що ще бувають такі, це взагалі 24-го року, ми ще таких не отримували, і, ну, не знаю, якщо то пишіть, якщо захочете, будемо замовляти. Вони, бачите, в окремих коробочках, і ось ця коробочка, їхня брендова, вона просто значно, значно робить пупсика дорожчим, от як, наприклад, тут коробочка, і тут ось, ну, ми до нього дійдемо без коробочки. Так, ще що тут покажу. Так, ось знову таки 21 см різні види. Це ось вже ж показую <laughs> такі істер, пасхальні пупсики. Так, бачите, якщо має пустишку, то вона ставиться. От. І от в пакетику буде, ну, як мінімум на, не знаю, 200-300 гривень дешевше. Пупси, коробочки дуже дорогі. І по доставці додають, і по самі по собі по ціні. Так, тут ще такі бувають.
І ось ті, що я вже показувала тут, ось така взагалі текстильна. Ну, ми не замовляємо, тому що ми самі такі тут всі українці майстрині, що таку текстильну можуть всі не за євро пошити. Так, повернемося до б'юті, одну секунду покажу. Ось вони б'юті ці, вони 21 сантиметр, Ненотін б'юті. Так, три види, здається, там є їх, ні, 4, в мене є 3. Так, ось вони. Єдине, що вони йдуть без пустишки. Хоча в цьому не стане пустишка, так? От, так, ось такої четвертої немає. Так. І так, Ненотес Basic 26 см. Це такі вже більш-більші пупси, ось їхні різновиди. Із популярних ось ця, популярна ця, ну ось така з гулькою, хлопчики то взагалі. От, зараз покажу, декілька є. Так, ось такі не брали, не знаю. Ну, тобто ми брали з таким з волоссям, але саме ось в цьому аутфіті принцеси моря ми не брали. Так, ось такі теж бувають в наявності, але їх дуже швидко розбирають, тому що і одягу багато, і волосся пряме густе. Ароматизовані ці пупсики, називаються ще й ванількою. Ці взагалі розбираються, тому що Ненота Magic, тому що ще до всього, до всієї їхньої краси вони ще дуже цікавих костюмчиках, ось таких класних. І в святкові Happy Birthday, Fairy, от, єдинорожка, Unicorn. Вони ось такі цікаві, класненькі. Покажу, зараз тут в мене є схожі хлопчики. Так, я сильно розігналась, сказавши, що прям багато хлопчиків, аж один. Он такий хлопчик без волосся. То ми дивилися в каталозі, то був без волосся. Так, він... А, ні, це дівчинка. От такий обман. Це, значить, дівчинка без волосся, 26 см. Ось така в них різниця. Бачите, 26-21 см. Так, дивимося. Зразу забіжу наперед. А ще ж скажу, значить, вона без пустишки чомусь. Ну, це, можливо, помилка. Можливо, вона там десь є в мене в коробочці, десь вона згубилася. Це треба подивитися. Так, значить, забіжу наперед. Вони бувають з волоссям. І ось, ну, це хлопчик. Так, одну секунду покажу, які хлопчики у нас і дівчатка без одягу. А ось вони і голі. Так, хлопчик, хлопчик, ура, дівчинка, дівчинка. Так, далі.
Далі у нас різдвяні і Хеллоуін, да? Лісові такі відьмачки. І далі у нас ось такі теж лісовички, гномики. Ось такі у нас теж були у нас наявності, зараз немає. Єдине, що у них немає пустишок, тому так, вони дуже гарних сукнях, але немає пустишок. Так, повернусь до цих, просто покажу, які вони є. Так, ось вони такі новорічні, класні. Зараз по знижці, відповідно. Так, до Нового року, не знаю, чи долежать, але ось такі, бо по знижці. Так що, хто любить наперед загадувати, то замовляйте, відкладайте на поличку, нехай чекають свят новорічних. А далі у нас Бетті і Коко, 28 см. Ось такі були в минулому каталозі, вони були в нас в наявності. Є шоци в Інстаграмі, ой, в Ютубі і рілси в Інстаграмі, де вони на такій качельці гойдаються, на гойдалці. Вони 28 см. Ось це взагалі Бетті дуже популярна, а Коко, ну, мені Коко більше подобається, тому що він дуже усміхнений і дуже радісний. Зараз показати не можу. Там далі буде трошки більші вони, і в мене є один більшенький. Так, показую новинку 24-го року. Піу. Піу. Я дуже прошу наших підписників написати, як вам Піу, бо я не ризикнула, не знаю. Не знаю, як Піу. Дивимося, скільки вони сантиметрів. 25 сантиметрів. Піу 25 сантиметрів, досить такі дорогенькі виходять. Уже там десь до 1500 гривень Піу. Тому я не ризикнула, хоча, ну, бачите, скільки їх різних є. А, можливо, хтось захоче колекцію, пишіть, замовимо.